Мої вітання любителям прекрасного. У сьогоднішньому випуску я розповім вам про польські мандри кіровоградських журналістів. Ви дізнаєтесь геть усе, та ще й з перших вуст. Літом, що минуло, ми побували в Польщі двічі. Перша поїздка припала на початок літа, і її метою була участь у сьомому міжнародному телерадіофестивалі «Калинові мости». Для участі у цьому творчому змаганні журналісти з усіх куточків України, в тому числі з Донецька та Луганська, презентували 70 телевізійних та радіоробіт. Усі програми подавалися залежно від свого ідейного спрямування в одну з шести номінацій: «Пам'яті предків», «Борітеся, поборете», «Одне серце, дві батьківщини», «Єдина Україна, безпечна Європа» та «У дзеркалі довкілля». Уже за самими назвами цих номінацій зрозуміла ідея фестивалю – створення патріотичного теле- та радіопродукту, вшанування пам'яті видатних українців та їхніх здобутків як на теренах України, так і за її межами. Особливу увагу цього року було приділено творчій інтерпретації подій на сході України в зоні АТО. Поляки, як співорганізатори фестивалю, а заодно і наші найближчі сусіди, чудово розуміють, що мир та спокій у сусідній державі – запорука їхнього власного благополуччя і навпаки, якщо в Україні війна, то ніхто не гарантує миру полякам.
Насправді завжди люди їдуть туди, де добре, де добрі друзі, з ким приємно спілкуватися і з ким є про що поговорити. І так склалося, що саме Вармінсько-Мазурське воєводство стало тим місцем у нашій сусідній країні, так, в Польщі, куди дороги привели наш фестиваль «Калинові мости», вже в назві якого закладена велика глибока думка про те, що час будувати мости із сусідами, які живуть і показують приклад, як можна жити і куди треба рухатися в Європейському Союзі.
Творче обличчя тоді ще Кіровограда на фестивалі журналісти каналу «Кіровоград» Зоя Богдашова та Марія Ларченко презентували показом фільму «Кароль Шимановський. Українські стежки польського генія». Ця художньо-документальна телекартина розповідає про долю всесвітньо відомого композитора, який мав польське коріння, але народився та певний час свого життя провів в Україні на стику Кіровоградської та Черкаської областей. Журі вподобало цей фільм і, відповідно, кіровоградці на фестивалі стали лауреатами другого ступеню в номінації «Одне серце, дві батьківщини».
Кароль Шимановський, українські стежки польського генія, Кіровоград.
Фестивальна програма була продумана таким чином, щоб за дні фестивалю учасники познайомилися з особливостями цього краю. Тож ми відвідали цілий ряд підприємств, соціальних закладів, туристичних об'єктів. Вармінсько-Мазурське воєводство в народі називають краєм озер, бо тут їх більше тисячі. Водна інфраструктура тут досить потужно розвинена, що дозволяє отримувати додаткові інвестиції до місцевого бюджету. Саме місто Ольштин типове європейське, охайне, компактне, зручне. Один із символів Ольштина – Микола Коперник, польсько-німецький астроном, математик і фізик. Під час війни з хрестоносцями в листопаді 1520 року Коперник був обраний адміністратором володінь капітулу в Ольштині та Пененжно. В короткий термін він зміг значно укріпити замок-фортецю. Під його командуванням невеликий гарнізон Ольштина зумів відстояти та захистити місто. Після заключення пакту про мир у квітні 1521 року Коперника призначено комісаром в армії, а восени 1523-го – канцлером капітулу. Тому в Ольштині є пам'ятник Копернику, обсерваторія та планетарій. Навіть один з місцевих телеканалів називається «Коперник ТВ». Архітектурою, духом вулиць та багатьма іншими особливостями Польща нагадує Західну Україну. Поляки в основному побожні, тому по неділях у них мало що працює, навіть більшість магазинів зачинено. Під час подорожі було дійсно цікаво подивитися, як живе наша сусідка Польща в умовах Євросоюзу. Що одразу впало в очі ще при самому в'їзді в цю країну, так це її бездоганні дороги. Причому дорожнє покриття якісне не лише в центрах та на центральних вулицях, а й у більш віддалених районах. Усі дороги мають чітку потрійну розмітку – окремо для пішоходів, окремо для автоводіїв та окремо для велосипедистів. Така чіткість значно полегшує полякам повсякденне життя та зменшує імовірність виникнення ДТП. Польська природа красива, багато чим і рослинним, і тваринним світом нагадує нашу українську. У Польщі дуже багато лелек. Ми увесь час бачили їх. То з вікна автобуса, то просто на вулицях. Вони всюди. І на дахах, і на символіці міста, і на канцелярії навіть. Під час мандрівок ми майже не побачили пустирів. Виявляється, в Польщі є такий закон. Якщо фермер чи просто громадянин має більше 1 гектара землі, що пустує, держава орендує цю землю, засаджує лісами, а власник має за це щорічну платню понад $1000.
Поляки дуже трепетно ставляться до середовища, в якому живуть, а відповідно і до питань екології. Вулиці просто блищать. Для сміття всюди урни, більшість трьома відділами, окремо для пластику, паперу і таке інше. З будівельної промисловості, наприклад, виводять азбест через його шкідливість, а дітям прививають дбайливе ставлення до природи ще з маличку. Працівники Фонду охорони середовища і господарювання водними ресурсами влаштували нам яскраву презентацію своєї роботи. Дуже мудро насправді привчати ось таких малят любити й оберігати край, в якому ти живеш. Знання так званого екологічного етикету – запорука здоров'я нації. Своє бачення шляхів збереження навколишнього середовища на екологічному семінарі нам презентували і дорослі, представники екологічних структур з Варшави. Учасникам фестивалю влаштували також цілий ряд зустрічей з представниками органів місцевого самоврядування, зокрема з віце-маршалком Вармінсько-Мазурського воєводства етнічним українцем Мироном Сичем та уповноваженим маршалка у справах нацменшин Віктором Лейком. Говорили про поступовий шлях Польщі до адаптації під євростандарти, про шляхи наповнення місцевих бюджетів, про систему виборів та багато іншого. Кажуть, що фальсифікацій на виборах у Польщі немає, а влада справді відповідає визначенню «слуги народу». Що викликає справжній захват в Польщі, так це освіта. Підхід до неї тут справді європейський. Двері польських вишів та й середніх шкіл відчинені для всіх, а головний критерій навчання – ґрунтовні знання. Кажуть, що в освіті тут немає корупції і блату. І відомі приклади, коли впливові татусі нічого не вирішували і їхали звідси ні з чим. У рамках фестивалю ми відвідали дві польські школи. Перша – це школа на базі Гурово-Ілавецького комплексу шкіл з українською мовою навчання. Цей потужний навчальний заклад дуже схожий на нашу, як її в народі називають, школу Короткова. Це теж модерний ліцей з гуртожитком, чудовими навчальними залами, бібліотекою, власним телебаченням та радіо, музичним колективом, спортивною залою, сауною та навіть стоматологічним кабінетом. Школа приймає понад 160 учнів з Польщі, України та усього світу. Головний критерій вступу – обдарованість. Щоправда, акцент тут роблять не на хореографії, а на вивченні мов. Комплекс шкіл з українською мовою навчання в Гурові Ілавецькому – це державна польська школа, яку Європейська унія дофінансовує на понад 730 тисяч злотих, це майже 3 мільйони гривень. У школі є все необхідне для розвитку дитини – і розумового, і духовного, і фізичного. Другою школою у нашому освітянському маршруті стала школа з українською мовою навчання в Бартошицях. Фінансування цього навчального закладу покладено на плечі самих батьків. Формат навчання теж дещо інший. Особливість у прищепленні дітям знань української мови, української історії та любові до всього українського. До речі, українська меншина у Вармінсько-Мазурському воєводстві дуже потужна. Тут проживає майже 80 тисяч українців. Спілкуються, навчаються та моляться українською мовою.
Звичайно ж, нам, як телевізійникам, було цікаво подивитись на роботу польських колег, на умови, в яких вони працюють, на саме приміщення, врешті-решт, та на техніку. Нічого особливого ми не побачили. Єдине, що здивувало, так це те, що радійне приміщення у них набагато більше і продвинутіше. Робота польських телевізійників та радійників в умовах суспільного мовлення, до якого рухаємося ми, дещо відрізняється від нашої. Кожен журналіст виконує певний об'єм суто своєї роботи. Об'єми ці значно менші на місяць порівняно з нашими, зате зарплатня польських медійників набагато більша, ніж наша. Увесь час нашої подорожі поляки виявляли до нас щиру гостинність та частували своїми фірмовими стравами. Польська кухня смачна, але дещо відрізняється від нашої. В першу чергу, надмірним, як на наш смак, додаванням до більшості страв гострих приправ на кшталт чорного перцю. Окрім усього вище перерахованого, ми відвідали ще й двох фермерів. Підприємці показали свої володіння, техніку, за допомогою якої обробляють угіддя, та розповіли про те, скільки потрібно робочої сили, щоб обробити одне поле, як слід дотримуватись сівозміни та скільки робочих місць вони створюють на своїх господарствах. Такою була наша перша польська поїздка. Вдруге їздили вже в липні. Цього разу на 9-й міжнародний фестиваль музики, мистецтва та фольклору «Подляська октава культур», що проходив у польському містечку Білосток. Тепер детальніше про це. Октава культур проходила протягом декількох днів у другій половині липня. Мультикультурність дозволила зібратись на захід артистам найрізноманітніших жанрів. Тут можна було почути і класичні твори, і джаз, і фольк, побачити виступи народних ансамблів та художні стилізації. Щоправда, не можна сказати, що на фестиваль допускаються усі підряд. Кандидати на участь насправді проходять строгий відбір професійного журі. Якщо фестиваль «Калинові мости» мав на меті виявити переможців і момент конкуренції тоді відчувався, то «Октава культур» – фестиваль радше для видовища, ніж для суперництва. Кожна країна презентує себе, свій національний одяг, свої традиції, культуру. І те, що їх бачить світ, уже перемога. Цього року на фестиваль приїхали учасники з понад 10 країн – Угорщини, Марокко, Румунії, Північного Кіпру, Туреччини, Італії, Адигеї, Хорватії, Словаччини, Литви та по декілька колективів з Польщі, Білорусі, України. Україну представляли Харків, Рівне та Кіровоград. Ми і цього разу показували фільм про Шимановського, а наш ансамбль української традиційної пісні «Млиночок» презентував вокально-розважальну програму «Пісні з Тимошівки». Родзинкою стало те, що саме під ці пісні зростав у Тимошівці Черкаської області малий Кароль Шимановський.
Ой ти, брат, сокіл високо,
Кіровоградські колективи неодноразово брали участь у цьому фестивалі. У попередні роки це були «Пролісок» та «Зоряни». Як зазначив керівник об'єднання поляків Кіровоградщини «Полонія» Олександр Полячок, щороку фестиваль трансформується, додаються певні нові цікаві моменти. Ансамбль «Млиночок» від Музею музичної культури імені Кароля Шимановського, можна сказати, родинний, тому що до його складу, окрім інших учасників, входить ціла родина Полячків. Глава сім'ї пан Олександр, його дружина пані Світлана та діти Дмитро й Марія. Колектив не просто вокальний. Головною цінністю репертуару «Млиночка» є автентичність, самобутність, незрівнянний український колорит виконуваних пісень. Наші вокалісти зі сцени передавали людям не просто спів, вони ще й відтворювали обряди та ігри, якими наші предки ці пісні супроводжували в давнину. Головним організатором та координатором участі Кіровограда у цьому фестивалі стало об'єднання поляків Кіровоградщини «Полонія». А капельний спів, народне вбрання з брилями та момент інтерактивного залучення глядачів до сценічного дійства уже встигли стати польською візитівкою ансамблю «Млиночок». Поляки з великим захватом сприйняли наші українські виступи. До участі в народних іграх охоче долучались, як то кажуть, і старі, і малі.
Янчуре, янчуре, горохляний вінку, май собі, янчуре, хорошую жінку, що ти миш, то здереш, собі плаття пошиєш. Янчуре, янчуре, горохляний вінку, май собі, янчуре, хорошую жінку, що впіймеш, то здереш, собі плаття пошиєш. Ого, нічого собі!
Фестивальні виступи і цього разу чергувалися з екскурсіями. Якщо Вармінсько-Мазурське воєводство, яке ми відвідали напередодні, знаходиться біля кордону з Німеччиною, то Білосток ближче до Білорусі. Білосток – невеличке місто, як і Ольштин, воно охайне, компактне, з гарними, ніби іграшковими будиночками. Однак у Білостоці ще зберігся ряд будівель совкової архітектури. Головна туристична окраса Білостока – резиденція Браніцьких. Велич та розкіш цього володіння вражає. Витончені інтер'єри, меблі епохи Людовіка XIV, картини, написані у найкращих традиціях часу. У дворі володіння цілий ставок, яким безтурботно плавають задоволені ситі качки. Під Білостоком є ще дача Браніцьких, скромніша, ніж резиденція, звісно, але начиння там таке ж, як і у будинку. Є навіть окрема зала для столових приборів. Усі вони з дорогоцінних металів, а кількість та асортимент всіляких ложечок, щипчиків та різних інших штук такий широкий, що очі розбігаються і незрозуміло, що для якого етапу трапези призначено. За історією, Браніцький конкурував з Потоцьким, а коли зрозумів, що сил у нього для цього замало, заспокоївся і одружився на його сестрі. Окрім Білостока, побували у славнозвісній Біловезькій пущі. Бачили зубрів, кабанів, коней, вовків, лисиць, різних птахів. Особливість пущі – це єдине місце Європи, в якому зібрано абсолютно усі види її дерев. Дуже цікавими і пізнавальними виявилися відвідини музею при пущі. Тут за допомогою макетів, опудал та декорацій відтворено спосіб життя усіх тварин пущі, птахів та комах. Дуже цікаво було дізнатись, чим займались в давнину люди на цих територіях, якою була популяція зубрів раніше та що допомогло їм вижити до наших днів. Дуже незвичну атмосферу ми відчули в музеї православної ікони в місті Супрасль. Тут у різних залах зібрано майже 2000 православних ікон. Є ікони навіть найдавнішого зразка. Майже всі ці ікони є конфіскатом, у той чи інший час їх намагались незаконно провести через польський кордон. В одному залі колекція найрізноманітніших оригінальних ікон Божої Матері, в іншому ікони старовірів. Також у музеї є зал церковних фресок, зал із зібранням найдревніших натільних хрестиків, зал з іконами різних святих та макетом іконостасу. До речі, православні поляки з усіх святих найбільше шанують святого Гавриїла, так як ми святого Миколая. Ще одним місцем для вірян стало місто зі святою водою Васильків.
Атмосфера цього місця дуже таємнича. Здалеку воно дуже схоже на кладовище, але насправді захоронень на цій території немає. Якщо підійти до хрестів ближче, можна побачити на них хрести менші, а на менших ще менші і так далі. Ці хрести залишають тут паломники з усього світу, вірячи, що це швидше донесе їхні молитви й прохання до Бога. На території Василькова є джерело з цілющою водою, якою теж люблять запасатись усі приїжджі. Сподіваюсь, ви не нудьгували останні півгодини і дізнались для себе щось цікаве. А час нашої ефірної зустрічі уже добігає кінця. Побачимось за тиждень. До нових талановитих зустрічей!